Якщо ви тільки придивляєтесь до екосистеми Apple, чи, можливо, давно в ній варитесь, але вважаєте, що пора щось собі оновити, логічно, що рано чи пізно у вас виникне питання: а що взагалі з цієї всієї краси варто уваги у 2025-му? Саме тому я вирішив зробити для вас добірку найкращих Apple пристроїв, які найрозумніше придбати цього року. Я виділив 5 основних категорій: смартфони, ноутбуки, планшети, годинники та навушники. У кожній з них покажу не тільки мій основний вибір, а й дам альтернативу, раптом у вас трохи інші пріоритети чи бюджет. Скажімо так, це буде практичне відео від людини, яка вже давно живе в екосистемі Apple і точно знає, що з усієї цієї краси варте уваги, а що ні. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про штуки від Apple, які слід купувати прямо зараз. Ось з годинниками від Apple все максимально просто. Якогось глобального прориву у цій сфері не було ще з Series 3, коли Siri нарешті заговорила вголос. Саме тому, якщо ви шукаєте просто адекватний Apple Watch, який повністю перекриє всі ваші потреби, але при цьому не поцупить зайві гривні з гаманця, я раджу у 2025-му придбати Apple Watch SE 2. Нещодавно я знову тестував цей годинник і мушу сказати, що він досі чудово тримає рівень. Тут вам Apple Pay, повідомлення і застосунки, навіть повноцінний трекінг спорту і активностей. Годинник працює швидко, виглядає стильно та актуально, і навіть трохи дивно, наскільки SE 2 досі не застарів. Проте варто врахувати, що це перш за все середньобюджетний годинник, тому кількох важливих функцій, принаймні для когось, тут не буде. Наприклад, Always On Display тут відсутній повністю, як і вимірювання рівню кисню у крові, так і ЕКГ. Але якщо для вас абсолютно принципово завжди і всюди бачити час, на мій погляд, це базова функція будь-якого годинника на руці, я раджу альтернативу Apple Watch Series 7. Цей годинник став першим з оновленим дизайном, ще й в ньому великий безрамковий екран, Always On Display та розширений набір датчиків для тих, хто серйозно ставиться до власного здоров'я. Але є два нюанси, які варто згадати. Series 7 старіший за SE 2, і тому оновлюватись він буде не так довго. Друга важлива штука: на момент запису та виходу цього відео SE 2 все ще актуальний годинник від Apple, але у 2025-му ми цілком можливо побачимо і SE 3. Якщо так сталося, що ви дивитесь це відео після його презентації, то навіть не думайте, беріть SE 3, він точно буде цікавішим та сучаснішим вибором. А поки що SE 2 – це саме те, що треба. По цінах все теж дуже цікаво. Наприклад, на українському є каталог, той самий Apple Watch SE 2 у новій запакованій коробці можна знайти від 7 тисяч гривень. Та й Series 7 окрема історія. Десь він продається вживаний, десь відновлений, а десь абсолютно новий, але ціни досить відчутно скачуть. Саме тому є каталог і існує, щоб ви швидко могли знайти найвигідніші варіанти на потрібні вам товари. Просто заходите, обираєте смарт-годинники, виставляєте фільтри, наприклад, щоб був саме Apple Watch з потрібним розміром корпусу, кольором чи навіть наявністю eSIM. І все, у вас є список того, що справді цікаво. А далі тиснете "де купити", сортуєте за ціною і дивитесь, що зараз найвигідніше. Посилання на всі пристрої з цього відео залишаю в описі.
Переходьте та обирайте те, що вам до душі. От з навушниками взагалі нема чого вигадувати, тут все очевидно як ніколи. Єдиний правильний вибір, який я зараз можу порадити, це лише й виключно AirPods 4 з активним шумозаглушенням. По-перше, це анатомічна форма. Хлопці з Купертіно дуже довго думали, експериментували і врешті зробили навушники, які майже ні в кого не випадають з вух. І якщо AirPods 3 ще викликали питання, то четвірка сидить як влита. Більшість моїх друзів та знайомих вже перейшли на ці навушники, і абсолютно всі вони як один кажуть, що це буквально найзручніше, що вони коли-небудь вставляли у свої вуха. З ключових переваг для мене це шумозаглушення, яке дійсно працює. Я б чесно оцінив його десь на 5 з 10, бо все-таки це не вакуумні навушники, але ефект явно помітний. Що важливіше, тут є прозорий режим з розпізнаванням голосу, завдяки якому ви нормально чуєте власний голос і голос співрозмовника, а всі інші звуки довкола звучать максимально природно. Воно відчувається так, наче у вухах буквально нічого немає. Ну і звісно ж, це AirPods, тому перемикання між всіма вашими Apple пристроями відбувається миттєво та безшовно. До того ж, тепер у кейсі є окремий динамік, що дозволяє зручно знаходити навушники через локатор. Якщо ви звикли хаотично класти речі вдома, то для вас це буде справжній порятунок. Та й заряджати кейс можна не тільки через дріт, а й бездротовою зарядкою чи навіть таблеткою для Apple Watch. Що більше, навіть AirPods Pro 2, якими я сам особисто користуюсь, вже не здаються мені найкращим вибором. По-перше, вакуумна форма реально підходить далеко не всім, не кожен любить відчуття силіконової штуки у вухах. А по-друге, AirPods 4 просто значно дешевші. Щодо актуальних цін, то їх ви можете побачити зараз перед собою на екрані. Ось тут вже з'являється трохи більше інтриги, бо який iPad обрати – це досить суперечлива тема. Особисто я впевнений, що планшет більшості користувачам потрібен для того, щоб дивитися мемасики перед сном, чи для того, щоб дуже смачно та класно їсти під ютубчик. У цьому контексті, якщо потрібно вибрати планшет, який буде максимально зручним, функціональним, з відмінним екраном і залишатиметься топом за свої гроші, я все ще раджу зупинитися на iPad Pro з чипом M1. По-перше, хоч він і 2021 року випуску, але навіть сьогодні легко закриває 98% всіх задач, включно з монтажем відео та обробкою фотографій. Він підтримує абсолютно всі сучасні фішки iPadOS, включаючи Stage Manager та багатозадачність. Але найбільша перевага цього планшета – це екран Retina з підтримкою частоти оновлення в 120 Гц. Якщо ви хоч раз пробували такий дисплей, то навряд чи захочете повертатися до чогось гіршого. Ну, звук теж на висоті, тому це буквально один з небагатьох планшетів, на якому приємно дивитись кіно. І я абсолютно впевнений, що цього пристрою вам точно вистачить ще на кілька років вперед. Але якщо ви той самий power user, якому потрібно все найкраще та найтоповіше, То без сумнівів вам варто розглядати виключно iPad Pro на M4. Не тільки тому, що це найновіший процесор, який здатен витягнути абсолютно будь-яку задачу, а перш за все через OLED-екран. І тут у мене виникає питання: невже ви дійсно бачите таку разючу різницю між Retina та OLED, щоб переплачувати приблизно вдвічі? Я бачу, але в мене грошей на OLED немає. Але якщо ви дизайнер чи працюєте з графікою професійно, тоді OLED справді велика перевага, бо тут інша глибина кольорів і чорний — це нарешті чорний, а не темно-темно-синій. Щодо актуальних цін, зараз ви їх бачите перед собою на екрані. До речі, iPad Pro на M1 відчуває себе дуже комфортно на вторинному ринку, тому якщо хочете заощадити, раджу звернути увагу на вживані варіанти. Настав час поговорити про дуже серйозні питання, бо який MacBook обрати – це завжди гаряча тема. Найочевидніший вибір ноутбуку від Apple прямо зараз – це MacBook Air на M4. Раджу його легко та впевнено, тому що там стоїть свіжий процесор M4 з 10 ядрами CPU, а також від 8 до 10 ядер GPU, залежно від конфігурації. Найголовніше, що тепер навіть в мінімальній конфігурації ми маємо аж 16 ГБ оперативної пам'яті. Проте, можливо, у 2025-му вже можна було б 32 розглядати, не знаю. Ще однією класною фішкою стала підтримка двох зовнішніх моніторів, навіть коли ви закриваєте кришку ноутбука. Плюс тут є надширококутна камера на 12 мегапікселів з функцією Center Stage, яка постійно тримає вас у кадрі під час всіх цих ваших конференцій, дзвінків, чи як ви там ще називаєте свої теревеньки в Zoom. MacBook Air M4 чудово підійде практично всім. Він неймовірно легкий через відсутність активного охолодження, дуже тихий, і автономність теж не підводить. Але якщо ваші гривні вам подобаються і ви не хочете з ними прощатися у таких кількостях, то цілком адекватним вибором буде розглянути MacBook Air на M2, який і сьогодні може витягувати переважну більшість задач. Тільки не беріть синій, бо цей колір збирає відбитки пальців краще, ніж поліція. А якщо ви більш просунутий користувач, придивіться до прошки на M1 Pro, яка досі залишається потужною та актуальною. 120-герцовий екран, активне охолодження, чудова клавіатура – це буквально ідеальний ноутбук для складніших задач. Тим більше, що зараз його можна знайти за дуже смачними цінами на вторинному ринку. Щодо актуальних цін, їх ви можете побачити прямо зараз перед собою на екрані. Варіантів вистачає на будь-який гаманець. Ну і нарешті його величність айфоніще. Тож, який саме яблучний смартфон зараз є найкращим та найрозумнішим вибором? Якщо ви шукаєте максимально універсальний телефон, який вміє все, моїм особистим фаворитом буде iPhone 15 Pro Max. І це вам каже людина, яка вже давно ходить з 15-ю прошкою. Одразу скажу, що просто Pro версія не витягує за акумулятором, а ось Pro Max без проблем витримує цілий день дуже активного використання. І взагалі, цікаво, чи я один думаю, що брати iPhone Pro – це трохи дивний компроміс, коли вже є Pro Max. Але повертаємось до 15-го Pro Max. У нього найсучасніший дизайн, тонкі рамки, дуже зручний титановий корпус і класна Action Button, на яку можна повісити швидкий запуск голосового введення у ChatGPT. Також тут є USB-C, який ми дуже довго просили, щоб не возити тисячу різних кабелів. А камери — це взагалі окрема історія. 48-мегапіксельний сенсор, п'ятикратний оптичний зум, зйомка ProRes відео. Коротше, у 2025-му це буквально оптимальний вибір між ціною та фічами, які ви за неї отримаєте. Але якщо ви не хочете витрачати настільки багато грошей і шукаєте другий ідеальний варіант, я вважаю, що iPhone 13 Pro все ще дуже бадьорий. Чесно, я навіть сам дивуюсь, наскільки довго цей смартфон залишається актуальним. Тут є швидкий чип A15, 120-герцовий дисплей, дуже хороша камера і цілком зручний форм-фактор. Проте знайти його новим у коробці — це дуже непроста задача. Переважні пропозиції на ринку — це БВ-версії чи щось відновлене. І хоча нічого страшного в цьому немає, перед купівлею такого пристрою треба уважно все перевірити. Щодо цін, зараз ви їх бачите перед собою на екрані. До речі, скоро вийде лінійка iPhone 17, і, можливо, там прошки будуть навіть не такими нудними, як у 2024 році. Але у будь-якому разі iPhone 15 Pro Max ще довго залишиться актуальним. Тож, як вам мій список найкращих продуктів Apple, які можна придбати прямо зараз? Які моделі ви б назвали найкращими у кожній з цих категорій? Пропоную залишати ваші думки з цього приводу в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво, круто і просто зашибісь, не забувайте підписатися на мій канал, натиснути на дзвоник і обов'язково вліпити вподобайку під це відео. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі від семи слів, що дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. В описі цього відео, окрім посилання на всі штуки, про які я сьогодні розповідав, є і лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я розповідаю про різні прикольні техноштучки, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною ви можете обрати наступне відео для перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!